Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про роботу зі звуковими ефектами та дізнаємося, як їх можна використовувати в Android Studio. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Звукові ефекти є важливою частиною будь-якого Android додатку, адже за допомогою звукових ефектів ви можете створити кращу взаємодію між користувачем та самою програмою. І от в цьому відео ми з вами навчимося додавати звукові ефекти, ми навчимося їх програвати, ставити на паузу або ж зупиняти, а також ще й вивчимо, як можна перемикати між собою різні звукові ефекти. І от перше, що я пропоную зробити, так це на нашу головну сторінку додати декілька зображень, і при натиску на ці зображення ми з вами будемо вмикати певні звукові ефекти. Ну, відповідно, при натиску на перше зображення буде один там звуковий ефект, а при натиску на друге зображення перший звуковий ефект буде ставати на паузу або ж буде вимикатися, і буде відтворюватися наступний звуковий ефект. Отже, перше, що треба зробити, так це додати самі по собі зображення. Я такі зображення вже заздалегідь завантажив. Відповідно, ці зображення вони йдуть в форматі SVG. А тому, щоб додати ці зображення, ми повинні натиснути правою клавішою миші по папці Drawable. Далі ми додаємо векторний асет, ми вибираємо відповідну машинку. Ну, наприклад, давайте спочатку звичайну машинку буду додавати. А також за подібною логікою ми давайте ще додамо другу нашу машинку, і це буде ще поліцейська машина. Відповідно, також її вибираємо та просто додаємо. Після цього ми помітимо, що в нашому проєкті є два додаткових файла. Ці файли вони йдуть як XML файли, адже це векторні зображення. Відповідно, тут для кожного зображення за бажанням ви можете змінити колір, можете навіть і форму змінити цього зображення, але нам це не потрібно робити, та й ми просто пізніше будемо користуватися цими зображеннями. Також я пропоную одразу до нашого проєкту ще й додати звукові ефекти. І от коли ми хочемо додати ці звукові ефекти, в нас відразу виникає питання, а де саме нам варто зберігати ці ефекти? І справа в тому, що наразі в нас немає такої папки, де ми могли б дійсно зберігати подібні звукові ефекти. Тому перше, що ми повинні зробити, так це створити саму по собі папку. Ми натискаємо на папку Resources, далі ми кажемо про те, що ми будемо створювати нову Android Resource папку, і далі ми повинні вказати, що за тип цієї папки ми взагалі будемо створювати. І тут ми повинні вказати те, що ця папка, вона буде йти як RAW. RAW – це якраз така папка, де у нас можуть зберігатися різні звукові ефекти, якраз те, що нам і потрібно. За бажанням цю папку можна ще й перейменувати, але я не бачу в цьому жодного сенсу, адже ми і так будемо на майбутнє знати, що RAW – це та папка, де зберігаються різні звукові ефекти. Тому я не перейменовую цю папку, просто її створюю з потрібним мені типом та й натискаю ОК.
Після цього ми помічаємо, що є нова папка, вона точно така сама, як і всі інші наші папки, але просто вона конкретно буде потрібна нам для зберігання різних аудіофайлів. Окей, наступне, що ми робимо, ми просто вибираємо різні звукові ефекти. Я їх також заздалегідь вже завантажив, ви можете їх завантажити з інтернету. Ну і відповідно я просто їх перетягую сюди в цю папку, натискаю Refactor, після чого ці два файли вони сюди додаються. Можна також побачити, що один з цих файлів він іде з розширенням .wav, і таке розширення, воно тут не дуже якби вважається гарним. Найкраще розширення для аудіофайлів — це MP3. Тому я поки спробую застосувати саме це розширення, але якщо щось не буде програватися, або якщо будуть видаватися надалі якісь помилки, то також завантажу інший аудіофайл саме в розширенні MP3. Ви також на це звертайте увагу. Окей, тепер нарешті, коли ми все пододавали сюди в наш проект, ми можемо приступити до його створення. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це ми давайте, напевно, для нашої кнопки трошечки зробимо менший відступ. Ну, наприклад, 10 нехай це буде, хоча 10 це занадто мало, давайте 20, напевно, пікселів зробимо ось такий відступ. А далі тут трохи нижче ми вже будемо розташовувати зображення та будемо потім на них натискати і відтворювати звукові ефекти. Для зображень ми можемо використовувати Image View, але це буде не зовсім логічно, адже я хочу відслідковувати натиски на зображення, а тому мені краще використовувати тут Image Button. Але перш ніж це я зроблю, я давайте взагалі ось тут створю новий linear layout, я його кудись сюди перекину. Це буде вертикальний linear layout, і відповідно ми давайте його відразу оберемо з вами, ми проставимо усі стрілочки. Єдине, що ми давайте зверху зробимо якийсь відступ, наприклад, 300 пікселів, от щось на кшталт цього. Також ми зробимо відступи по бокам, наприклад, по 20 пікселів, і знизу ми також, напевно, зробимо певний відступ, ну також нехай буде 20 пікселів. Хоча, насправді, можна навіть знизу не робити відступ, а просто зробити висоту в wrap content, тоді висота буде підлаштовуватися під елементи, але нехай вже буде ось так. Окей, таке ми з вами зберігаємо. Тепер далі ми можемо зайти в buttons і в Linear Vertical ми можемо перекинути потрібний для нас елемент. Тут я обираю першу нашу машинку, та, в принципі, така кнопка в нас ось тут додається. За подібним принципом ми давайте додамо ще і другу кнопку. Тут я вибираю вже іншу машинку, і відповідно в нас зараз буде показано, що в нас повинно бути дві машинки, ну, дві кнопки. Але наразі все ж таки це не відбулося, і не відбулося це, скоріш за все, через те, що в нас ці елементи занадто великі. Ну і ми просто наступну кнопку з вами її тут не бачимо. Отже, ми давайте дійсно змінимо розміри. Наприклад, скажемо, що ширина та висота нехай буде по 200 пікселів. Ось, наприклад, щось таке. І точно те саме ми зробимо і для наступної кнопки. Відповідно, тут буде 200, а також вкажемо, що висота буде теж 200 пікселів. Ну і ось дві кнопки, ми вже їх помічаємо. Також можна обрати одразу два об'єкта, якщо ми хочемо до них додавати схожі характеристики. І дійсно я хочу до них схожі характеристики додати, я хочу додати center inside. Тобто хочу зробити так, щоб ми бачили ці наші зображення повноцінно, а не те, що було до цього. Окрім того, ми давайте з вами ще вкажемо Content Description. Тут я не буду нічого вигадувати, просто підставлю string app name. А також я б хотів ще вказати background, і тут в якості background я вкажу просто прозорий колір. Таким чином ми не бачимо задній фон, в нас наче це звичайні зображення, але на ці зображення ми зможемо натискати і відслідковувати відповідно натиски на самі зображення. Окрім цього, ми до наших зображень давайте ще додамо ID, якийсь більш розумний ID. Наприклад, тут нехай в мене буде такий ID, як Car Button, натискаємо Refactor. А тут ми вкажемо, що друга наша кнопка, вона буде називатися як Police Car Button. Наприклад, ось така тут буде ще назва. Тепер, коли в плані дизайну в нас в принципі все вже готово, тобто в нас є дві оці кнопки, ми можемо перейти до написання коду. Ну і тут, відповідно, ми давайте перше, що з вами зробимо, так це ми просто створимо декілька, виходить, посилань на потрібні для нас об'єкти. Ми будемо зараз використовувати такий клас, як ImageButton, адже усі наші ці кнопки, вони дійсно описані саме на основі такого класу, тому я використовую цей клас тут. Далі я можу скопіювати назви цих об'єктів, просто щоб потім не плутатись. Відповідно, в мене буде такий об'єкт, як CarButton, а також в мене в коді буде такий ще об'єкт, як PoliceCarButton. Далі, наступне, що ми можемо зробити, наприклад, ось тут давайте я це буду прописувати. Я буду просто підставляти значення для кожного нашого об'єкту. Відповідно, я беру просто наш дизайн, з нього я беру CarButton, це перше, що ми зробимо. А також за подібною логікою ми ще з вами зробимо те саме для Police Car Button. Тепер, наступне, що ми можемо зробити, ми можемо створити обробники подій, тому я звертаюся до setOnClickListener. Тут я створюю скорочену функцію. Ну і цей setOnClickListener, він буде працювати зараз для CarButton, а також те саме ми створюємо ще і для PoliceCarButton. І тепер, коли в нас майже все налаштовано, ми нарешті можемо перейти до налаштування звукових ефектів. Отже, перше, що мені потрібно зробити, так це мені потрібно створити декілька нових об'єктів, і ці об'єкти, вони будуть посилатися на певні звукові ефекти. А пізніше через ці об'єкти я якраз звуки зможу запускати, ставити на паузу та робити інші маніпуляції.
Такі об'єкти, вони повинні бути описані на основі такого спеціального класу, який називається як MediaPlayer, тому ми його тут імпортуємо та використовуємо. І тут нехай в мене буде такий перший об'єкт, який буде називатися як Car Sound, а також Police Sound. Наприклад, два ось таких в мене тут буде об'єкта. А тепер, коли я прописав ці об'єкти, я можу до них додати значення. Це я буду, наприклад, робити там, де я додавав значення для Car Button та Police Car Button. І тут все, що мені потрібно зробити, мені потрібно звернутися до MediaPlayer, мені потрібно звернутися до функції Create, і в цю функцію я підставляю, по-перше, контекст, в якому я працюю. Знову ж таки, це ось ця activity, тому тут я прописую просто this. А далі мені потрібно знайти певний звуковий ефект. І якщо раніше ми через клас R зверталися з вами завжди до ID, або ж там до Drawable могли звернутися, ну тобто до відповідної папки, то тепер я буду звертатися до такої папки, як Raw, адже саме там в мене знаходяться усі звукові ефекти. Ну і тут я просто кажу про те, що я буду підставляти такий звуковий ефект, як по факту мені потрібно було б підставити Car Engine, але бачите, все ж таки через те, що Car Engine він в нас з розширенням .wav, то я не можу його тут знайти, відповідно не можу його підставити. Тому я зайшов на такий сайт, як freesound.org, це не реклама, це просто рекомендація. На цьому сайті є дуже багато різних звукових ефектів, більшість з них безкоштовна, єдине, що вам потрібно тут зареєструватися, реєстрація також безкоштовна. Ну і відповідно я завантажив вже на комп'ютер певний звуковий ефект. Я цей звуковий ефект завантажував в форматі MP3, а також цей звуковий ефект додав до Android Studio. І тепер я просто можу знову ж таки звернутися до папки Raw, і тепер в мене вже є Car Engine, потрібний для мене звуковий ефект, який я можу використовувати. Тому в майбутньому ви також тут краще використовуєте саме MP3, адже інші формати, бачите, вони тут не дуже підтримуються. Також, окрім Car Sound, ми давайте ще з вами створимо значення для Police Sound, і тут, відповідно, я вже буду підключати інший звуковий ефект, а саме ефект, який називається як Police. Окей, тобто наразі в мене є просто декілька об'єктів, і в ці об'єкти я підставив, по-перше, самі по собі зображення, а по-друге, самі по собі звукові ефекти. Тепер, нарешті, я можу створити максимально просту дію, а саме я можу при натиску на Car Button, я можу просто звернутися до Car Sound, а далі можу звернутися до такої функції, яка називається як Start. І ось дивіться, я наразі запустив проект. Для початку ми давайте просто протестуємо, пізніше виправимо помилку. Отже, я натискаю на ось цю кнопку, і давайте, напевно, голосніше зроблю.
Ви можете почути, що дійсно звук в нас він програється. Поки що давайте виключу знову ж таки звук. Тобто тепер при натисканні на кнопку в нас програється певний звуковий ефект, і нам лише залишається зробити так, що при натисканні на різні кнопки в нас певний звуковий ефект він буде зупинятися, а наступний звуковий ефект він буде програватися. Але спочатку я б хотів поговорити про проблему, пов'язану з дизайном. Дивіться, коли я проєктував цю програмку, в мене ось тут в графічному редакторі все відображувалося просто чудово. Але при тестах ми помічаємо, що поліцейська машина, вона ледве тут помітна. І так відбулося з причини того, що той якби смартфон, який використовується тут в графічному редакторі, він просто має вищу висоту, аніж той смартфон, який ми використовуємо ось тут вже при тестах. Це, можливо, не дуже помітно, коли ми ось так їх співставляємо, але по факту це дійсно так. Тобто цей смартфон, він якби має вищу висоту. І дійсно пізніше, коли от ви будете вже розробляти ваші проекти, вам кожен раз потрібно тестувати ваш проект на різних смартфонах. Таким чином ви будете виявляти різні помилки та адаптувати саме дизайн під різні пристрої. І от наразі в нас є два варіанти, як вирішити цю проблему. Перший варіант, він заключається в тому, що ми можемо додати так званий scroll bar, тобто ми можемо зробити так, що якщо якийсь елемент тут не показується, його не видно, тоді ми додаємо scroll bar і просто тоді ми зможемо гортати всі наші елементи та зможемо їх бачити, просто, ну, гортаючи їх вниз або ж вгору. Це перший варіант. Другий варіант, він трохи легший і він підходить для нашої ситуації. Це просто трохи змінити дизайн. Справа в тому, що в нас дійсно не якась така дуже крута програма, і ми можемо просто трохи змінити дизайн і зробити так, щоб елементи, наприклад, були в один ряд. В такому випадку ми їх точно тут будемо бачити, і жодних проблем уже в нас не буде. Тому я давайте поки що зупиню усю цю нашу програму, трохи пограюся з дизайном, а потім доробимо оці звукові ефекти. Отже, що ж я хочу зробити? Я хочу зайти в код. Тут я, напевно, відразу зміню те, що в нас орієнтація тут буде horizontal, тобто елементи вже в один ряд підставляються. Також ми повинні сказати те, що нехай ці наші елементи, вони будуть по 150 пікселів по ширині. Таким чином ми 100% їх тут будемо бачити та жодних проблем вже не буде. Окрім того, ми давайте ще й додамо margin end для нашого першого зображення. І, наприклад, margin end буде навіть не 20, а 40 пікселів. Тобто ми в кінець цього зображення додаємо певний відступ, і ось так наші зображення ось тут будуть виглядати. Тепер, коли ми будемо тестувати, воно вже точно буде для нас видимо, ми зможемо натискати на кожну з цих кнопок, ну і відповідно тестувати різні звукові ефекти. Отже, я пропоную зробити все досить просто. Коли ми будемо натискати на Car Button, ми з вами будемо програвати такий звуковий ефект, як Car Sound. Відповідно, коли ми будемо натискати на Police Car, то ми будемо програвати інший вже звуковий ефект, а саме Police Sound.
І наразі в нас відбудеться такий момент, що якщо ми натиснемо спочатку на машинку, а потім на поліцейську машину, то відразу будуть програватися два звукових ефекта. І це не дуже круто, адже я не буду чути ні першого, ні другого звукового ефекту. Тому кожен раз, перш ніж запустити наступний звуковий ефект, ми спочатку давайте будемо ставити або ж на паузу, або повністю будемо зупиняти попередній звуковий ефект. Для цього ми можемо використовувати таку функцію, як stop, або ж таку функцію, як pause. Чим вони відрізняються? Stop, він зупиняє музику і вона скидується до її початку, а пауза, вона також зупиняє музику, але якщо ви потім будете продовжувати відтворювати цей звуковий ефект, то він буде продовжуватися з того місця, де ви його поставили на паузу. Тому це така невеличка різниця. І тут я, перш ніж ще буду зупиняти якусь мелодію, ми давайте спочатку ще будемо перевіряти, а взагалі чи вона в нас працює. Для цього ми можемо звернутися до певного звукового ефекту, звернутися до функції isPlaying, і якщо вона в нас програється, то тільки в такому випадку ми давайте її повністю будемо зупиняти. Точно те саме я пропоную зробити і для Police Car. Єдине, що тут ми будемо вже перевіряти другий звуковий ефект, а саме Car Sound. Якщо він програється, тоді ми його будемо зупиняти. Ще важливо відмітити, що коли ми використовуємо стоп, то знову ж таки в нас мелодія, вона скидується до її початку. І якщо в майбутньому ви все ж таки хочете відразу розпочати мелодію з певної там якоїсь мілісекунди, наприклад, то в такому випадку вам потрібно звернутися до цієї мелодії, далі ви звертаєтеся до функції seek to, і тут ви вказуєте кількість мілісекунд, з якою буде починатися програватися мелодія. Ну, наприклад, 1000, і відповідно це одна секунда, тобто з першої секунди от у вас мелодія, вона буде програватися. Мені насправді таке не потрібно, тому я цей рядок коду закоментую, але в майбутньому можете це використовувати. А ще я пропоную зробити ось який момент. Ми давайте, коли будемо натискати на певну кнопку, ми будемо мелодію відразу зациклювати. Тобто робити так, що вона, якщо дійде до кінця, вона буде розпочинатися заново. І щоб таке зробити, ми просто повинні звернутися до спеціальної функції, яка називається як setLooping, і просто вказати значення як true. Точно те саме ми можемо вказати і ось тут для Police Sound. Таким чином, кожен раз, коли мелодія закінчується, вона буде починатися заново автоматично, адже ми її зациклили. І я пропоную зробити, напевно, ще один момент. Ми давайте, якщо повторно будемо натискати на цю ж кнопку, то ми просто будемо виключати ось цей режим лупінга, ну, цей режим циклу. І щоб мені таке зробити, мені потрібно тут звернутися знову ж таки до мелодії. Далі мені потрібно звернутися до функції isLooping. І відповідно, якщо ми з вами зараз знаходимося в режимі постійного цього програвання, то тоді ми будемо його виключати, а інакше будемо навпаки включати. І щоб не прописувати прям повністю усі ці умови, ми можемо насправді ось тут прописати просто в якості значення протилежне значення до поточного. Тобто, коли я натискаю на ось Car Button, ми відразу запускаємо мелодію, також ми встановлюємо looping, і оскільки наразі в нас looping, він, ну, цей цикл, він спочатку йде зі значенням false, то ми беремо протилежне значення і поставимо сюди true. Потім, якщо я повторно натисну на цю ж кнопку, то ми вже змінимо це значення, і looping він в нас стане зі значенням false, тобто мелодія більше не буде програватися в циклі. Точно те саме ми давайте зробимо і для, відповідно, іншого звукового ефекту. Єдине, що тут змінимо звук, до якого ми звертаємося. Отже, в принципі, це все, що я хотів тут зробити, та й тепер можна це запускати та тестувати. Дійсно, все програється. Ви навіть можете повторно натиснути, у вас просто відбудеться те, що більше не буде цієї зацикленості, і в якийсь момент мелодія просто зупиниться. От як, наприклад, зараз вона зупинилась автоматично, бо немає циклу, ми його відключили при повторному натиску. Також можна натиснути на іншу машинку. Ну, ви помічаєте, що дійсно все спрацьовує прям ідеально, але зараз ви можете повторно натиснути на першу машинку, і ви помітите те, що нічого у вас повторно вже програватися не буде. І тут зараз буде проблема в тому, що ми з вами використовуємо саме функцію stop. Ця функція, вона повністю зупиняє мелодію, і щоб нам якби потім повторно її запустити, нам її необхідно підготувати. Тобто в нас є два варіанти вирішення цієї проблемки. По-перше, ми можемо використовувати паузу, тоді взагалі нічого дописувати не потрібно, та в принципі все буде працювати як і раніше. Єдине, що пауза, вона зробить те, що мелодія не буде починатися спочатку, а буде програватися з того моменту, де вона була зупинена. Щоб, знову ж таки, вийти з цієї ситуації, ви можете тоді додати ще seek to і вказати 0. Таким чином, навіть після паузи мелодія буде програватися саме з самого початку. Це перший варіант, як можна вийти з цієї ситуації. Другий варіант, він полягає в тому, що ми можемо все ж таки залишити стоп, але тоді додатково ми можемо ще дописати з вами підготовку мелодії на наступний програш. Для цього ми використовуємо, знову ж таки, звертання до певної мелодії. Далі ми використовуємо функцію prepare. Ця функція сама по собі не може бути записаною, її потрібно записувати в try-catch, тобто потрібно додавати обробник помилки. Тому я прописую подібне тут, а також прописую подібне ще і для нашого car sound. Тобто ось десь тут, наприклад, ми давайте те саме пропишемо. Єдине, що звертаємося до car sound. Таким чином, тепер, коли я буду зупиняти мелодію, я також її буду ще й підготовлювати для наступного разу. І коли я потім знову ж таки буду все це запускати, буде все запускатися з нуля, спочатку, і буде програватися без проблем. І ще раз ми можемо це протестувати, давайте послухаємо.
Тобто ви могли почути, сподіваюсь, могли почути, що в нас дійсно відбувається переключення між різними звуковими ефектами, в залежності від того, на яку машинку ми з вами натискаємо. Ну і в цілому ось так якраз і відбувається процес роботи з різними звуковими ефектами. Все досить просто, головне, потрібно знайти правильний звуковий ефект, а далі його вже тут імпортувати та працювати з ним через MediaPlayer. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!